Все. Приходьте до нас ще. До побачення. Знову книги про романтичне кохання читаєш?
Ти тільки послухай.
Mm.
Його бездонні смарагдові очі палали вогнем від пристрасті, що захопила обох свій солодкий полон. Вона тонула в безмежних океанах і відчувала, як серце б'ється, наче пташка в золотій клітці. Ще мить, і це станеться. Що кохання, то тільки таке, щоб аж дух захоплювало.
Угу. З такими запросами до віку в дівках просидиш.
Подивимось.
Ти чого додому не йдеш? Клієнтів все одно немає.
Ну, не знаю, раптом хтось прийде без запису. Блін.
Аська, тебе раптом не зурочили?
Ася вже кілька років працювала майстриною манікюру, і раніше справи у неї йшли непогано. Проте останнім часом клієнти все частіше записувалися до інших майстрів. Особисте життя у Асі також не складалося. Тож, коли її колега Вероніка пожартувала, що дівчину зурочили, вона злякалася, що це може бути правдою, і за допомогою приїхала до бабусі.
Мало того, що на роботі клієнтів поменшало, так вони ще й обирають інших. Ще й в особистому житті повний нуль. Я ж наче симпатична і не дурна.
А хіба ж хлопці на тебе не заглядаються?
Та заглядаються, але не такі.
Які це не такі?
Ну, я про справжнє кохання мрію, що я єдина і неповторна, а він красивий, розумний, багатий.
Не про те ти зараз думаєш. Це все красиві слова, а справжнє кохання вчинками перевіряється.
Ну, а я вірю, що у мене буде красиве кохання, як в романах.
Ну, раз віриш, навіщо до мене тоді прийшла?
Ну, а може, мене зурочили, тому й досі його й не зустріла.
Ніякого зурочення на тобі немає. Але дійсно бачу, щось притягує в твоє життя негаразди. Візьми жменьку насіння з миски і насип на стіл. Ти щось на роботі робиш не так, через те твої біди. Але що саме, поки не бачу. Наступного разу принеси мені якусь річ з роботи, тоді зможу точно сказати.
Добре, я принесу.
Зачекай.
Скоро в твоєму житті з'явиться справжнє кохання. Але будь уважною. Ти дуже довірлива і наївна. І це може поставити твоє щастя під загрозу.
Незважаючи на попередження, Ася зраділа словам бабусі про те, що невдовзі кохання з'явиться у її житті. Зранку наступного дня дівчина прийшла на роботу у гарному настрої.
Привіт.
Привіт, а тебе там вже чекають. Це чоловік.
Ви до мене?
Ой, е, ну якщо ви Анастасія Федоренко, то
Так, це я.
е, мене звати Єгор, я привіз ваше замовлення і. Е,
Дякую.
Ася зовсім забула, що напередодні замовила у спеціалізованому магазині нові манікюрні ножиці замість тих, що зламалися.
А вони точно надійні, бо минулі прямо в руках зламалися.
можете не хвилюватись, це найкраще з професійного обладнання для манікюру.
Угу. Про минулі так само казали, але я людина наївна, звикла людям вірити, а мене потім всі підводять.
Ну ви що, наш магазин давно торгує цією маркою і скарг жодного разу не було.
Ну,
Тим паче, у вас є гарантія.
ну добре, вам я вірю.
Якщо вам буде потрібно якесь обладнання, ви звертайтесь, я з радістю вам його доставлю.
Дякую. До побачення.
До побачення.
День видався вдалим. До Асі записалися одразу кілька нових клієнток, і дівчина отримала щедрі чайові. Тож додому вона поверталася дуже задоволена.
Прекрасна дівчина, підкажіть, будь ласка, як мені пройти на Садову?
А так, звісно, дивіться, вам потрібно пройти ось так прямо, а потім туди. <gasps> Стійте! Допоможіть! І він запитав, як на Садову пройти, і я повернулася, а він...
Ясно. Ви дійсно довірлива. Може, вас краще додому приведу, а то раптом ще хтось буде Садову шукати.
<laughs> Ви знаєте, було б чудово.
Та, пусте.
Зовсім не пусте. Ви раптом не мій янгол-охоронець. З вашими ножицями справи пішли на лад. Он сумку мені повернули, з'явилися ні звідки.
Ну все, ви мене розкусили.
<laughs> Це так пощастило.
Ходімо.
З того дня Єгор зустрічав Асю з роботи і проводжав додому. З ним дівчина почувалася у цілковитій безпеці.
А я бачу, цей Єгор так і крутиться біля тебе.
Ну, Єгор хороший, але точно не герой мого роману.
Аська, ти так ніколи не почнеш зустрічатися з хлопцем.
Почну, от побачиш. Я взагалі скоро зустріну справжнє кохання. Так, все, я побігла. Па-па.
Давай, до завтра.
До завтра. До побачення.
Так. Приходьте ще. До побачення.
Минув тиждень. Несподівано колега Асі Вероніка сильно захворіла і потрапила до лікарні. Дівчині довелося приймати її клієнтів.
Алло?
Слухай, Асько, зовсім забула. Сьогодні о дев'ятнадцятій у мене виїзд додому, до однієї клієнтки.
Угу. Ти хочеш, щоб я поїхала?
Дуже хочу. Вона жінка вибаглива, проте завжди добре платить. Артистка філармонії. Правда, вже на пенсії. Ну що, з'їздиш?
Ну, не знаю.
Та не бійся, розхвалю тебе, все буде чікі-пікі. Скидаю тобі адресу.
Добре, давай.
Привіт.
Привіт.
Ну що, ти скоро закінчиш? Може, сходимо сьогодні в кіно?
Єгор, сьогодні взагалі ніяк.
Чому?
У мене терміновий виїзд до клієнтки додому.
Ну, давай я тебе хоч на зупинку проведу.
Ну, давай. Все, пішли.
До побачення.
Ася ще ніколи не робила манікюр на дому, тож трохи нервувала перед зустріччю із новою вибагливою клієнткою. Вона переживала, що її робота не сподобається Амалії Вікторівні, і боялася підвести колегу.
Добрий вечір. Я Ася. Замість Вероніки.
Я знаю. Проходьте і зачиняйте за собою двері. Капці візьміть рожеві і руки помити праворуч по коридору.
Незважаючи на хвилювання, Асі вдалося догодити Амалії Вікторівні. Клієнтці дуже сподобався манікюр, який зробила дівчина, і Ася була задоволена собою.
А ти дійсно хороший майстер. Будеш приходити до мене раз на десять днів.
А як же Вероніка?
А Вероніка тут більше не працює. Мені твоя робота подобається більше.
Дякую. Зараз дам решту.
Дівчинко, ніякої решти. Здається, там Марк. Маріку, сонце моє.
Тітонько, ваше улюблене червоне і десерт.
О,
А у нас гості?
Так, знайомся, це Ася. Буде робити мені манікюр. Діточка, ви любите червоне вино?
Я, ну,
Марік, дістань три бокали. Сьогодні у мене ліричний настрій. Я почитаю вам вірші. Мені потрібна вдячна публіка. Я так вирішила, я так хочу. І тому ніяких питань. Ти ж не проти?
ні.
У компанії Амалії Вікторівни та її племінника Марка Ася чудово провела час, після чого хлопець запропонував провести її додому. Галантний і харизматичний Марк справив на дівчину неймовірне враження.
Знаєш, всі ці тюнінговані дівчата з мого кола, вони не цікаві.
Правда?
Так, набридли до стобіса. Розмови постійно тільки про модні шмотки, брюліки, курорти, а на серці порожнеча. А ти, Асю, зовсім інша. Ти, ти природна, ти справжня, ти щира. А ці очі. Тобі колись казали, що в них можна потонути?
М-м.
Ну, то знай, я, я готовий заблукати в них. А це твій під'їзд?
Так, не хочеться прощатися.
Ну, то, може, і не треба. Я зайду?
Можна, у мене якраз є смачний м'ятний чай.
А я якраз обожнюю м'ятний чай.
<laughs>
Ась, е, я хотів.
Єгор, а давай не зараз, я трішки зайнята. Угу.
Так, звичайно, і вибач.
Угу. Давай.
А це хто?
А, не звертай уваги, це так, друг. Ідем?
В ту ніч Марк лишився у Асі до ранку. Поруч із ним дівчина буквально втратила голову. Минув тиждень. Молоді люди почали зустрічатися, і Ася почувалася по-справжньому щасливою. Одного дня Марк подзвонив і попередив, що їде з міста у відрядження.
Привіт. Е, як справи? Чому на дзвінки не відповідаєш?
Слухай, все так просто навалилося, я взагалі нічого не встигаю. Мені здається, я закохалася.
Ясно. Отже, не дарма хотів попередити тебе.
А в чому справа?
Бачив твого красунчика щойно з іншою. Вони цілувалися.
Що за бред ти говориш? Марк взагалі в іншому місті, і навіщо ти це вигадуєш?
Не думав, що ти настільки наївна. Ніби доросла, а не можеш відрізнити брехуна від нормальної людини.
Слухай, ти нормальна людина, а хто тобі дав право взагалі влазити в моє життя?
Ніхто.
От і добре, іди звідси і більше не дзвони мені. Теж мені, янгол-охоронець знайшовся.
Ася не хотіла вірити в те, що Єгор сказав їй про Марка, але його слова не давали дівчині спокою. Аби дізнатися правду, вона приїхала до бабусі.
Добрий день.
І тобі добрий. Річ з роботи. Привезла?
Та це вже не потрібно. На роботі справи налагодились. Мене зараз інше питання хвилює. Я зустріла кохання, про яке так довго мріяла. Скажіть, е, чи будемо ми з Марком разом?
Цей чоловік не твоя доля. Від нього загроза йде.
Та ви що? Я поряд з ним на крилах літаю, яка загроза?
Кажу, що бачу. Поруч з тобою є людина, яка тебе по-справжньому кохає. А з Марком цим краще розірви стосунки, поки не пізно.
Мені здається, ви помиляєтесь.
Бабуся ніколи не помиляється.
Добре, дякую. До побачення.
Ася не повірила словам бабусі і була упевнена, що Марк – її доля. Через декілька днів її знову викликала Амалія Вікторівна.
Цей колір так пасує до моєї каблучки.
Так, вона у вас просто розкішна.
Ми, працівники культури, знаємося на прикрасах. Але треба уже почистити її. І інші також уже треба чистити. От коли я виступала у філармонії і була в зениті слави, то від прихильників приймала у подарунок лише діаманти.
Вони справжні?
Ну, а як же?
А можна подивитися?
Ну, якщо вже побачила, то дивись.
Всім привіт! Що, милуєтесь? Ех, дівчата, такі дівчата.
М? Марік, всі жінки люблять діаманти, але не кожна їх гідна. Так, так, ну все. Подивилися і досить. Так, а де ж мій гаманець? Куди я його поділа? Одну секундочку.
Угу.
Та де ж він?
Може, в передпокої на тумбоці? Здається, я там його бачив. Ось він! Тут!
Так, ну.
Тримай. Чесно зробила.
Дякую.
Маріку, щось я втомилася тут сидіти. Піду приляжу. Ти не проводиш Асю?
Ну, звичайно, тітонько. Я заразом і в магазин забіжу. Асю, ви готові?
Так, я тільки піду руки помию, можна?
Ну, звичайно.
Угу.
Ася була здивована, що Марк не розказав Амалії Вікторівні про те, що вони зустрічаються.
Зіронька моя, ти сьогодні весь вечір мовчиш. Щось сталося?
Якщо чесно, мене хвилює одне питання.
Яке?
Чому ти приховуєш наші стосунки від тітоньки?
Мась. Ну, моя тітонька, вона людина специфічна. У неї свій погляд на життя. Вона може не зрозуміти моїх стосунків з майстриною манікюру. Потім почнеться, це не рівень нашої сім'ї, вона не з нашого кола, розумієш?
Ти мене соромишся?
Ну що ти, Мась? Так думає моя тітонька. Я так не вважаю.
Чесно?
Чесно. Мась, я тебе так люблю, що просто боюся все зіпсувати.
Mm.
Я тобі обіцяю, щойно настане слушний момент, я їй все розповім. Просто у Амалії ще й хворе серце, я не хочу зайвий раз її хвилювати. Мась, я скучив.
Я скучила. Залишишся?
Мрію про це найбільше в житті. Але не можу. Готую тобі сюрприз.
Мені?
Так, найкращій дівчині в світі. Буду завтра. Не знаю, як і дожити. Па-па.
Слова Марка заінтригували Асю. Зранку на роботі вона весь час думала, що ж за сюрприз він їй приготував.
Привіт. М?
Ой, Веронічка, привіт. Нарешті ти вийшла. Я так скучила, як здоров'я.
Угу. Привіт, нормально. Тільки знаєш, я не думала, що ти моїх клієнтів переманювати будеш.
Ти про Амалію, та я ж не спеціально, вона... Ой, я відповім. Алло?
Добрий день. Федоренко Анастасія Сергіївна?
Так, це я.
Слідчий прокуратури Корнієнко. Вам оголошено підозру про вчинення злочину.
Що? Який злочин?
Амалія Вікторівна Гольцберг звинувачує вас у крадіжці ювелірних прикрас.
Я нічого не брала.
Вам необхідно з'явитися на допит. У вівторок о дванадцятій годині я вас чекаю у своєму кабінеті. За адресою Березнева шість.
Ти чого так зблідла?
Вибач, мені треба Марку подзвонити.
Ася не могла повірити у те, що сталося. Щоб розібратися, вона набрала Марка, але той не брав слухавку. Впродовж дня дівчина так і не змогла додзвонитися коханому. У розпачі вона приїхала до бабусі.
Мене звинувачують у крадіжці. Але ж я не винна. Ще й Марк мене скрізь заблокував. Невже він думає, що я обікрала його тітку?
Я ж тебе попереджала. Твоя наївність до добра не доведе. А ти не послухала, все на красиві слова увагу звертаєш. А справжнє кохання так і не помітила.
Це ви про що?
А про те, що Марк твій не той, за кого себе видає. Він тобою скористався. Це він взяв ті коштовності.
Цього не може бути.
Може. Дай мені те, що лежить у тебе в сумочці. Це річ із роботи.
Мало того, що ти ще й досі в казки віриш, ти ще й бачу, весь час ножицями граєшся, крутиш їх у руках.
Ну, буває, коли там про щось думаю або нервую.
Не можна цього робити. Є така прикмета. Якщо гратися ножицями, крутити їх в руках нічого не ріжучи, це спричинить біди і обман. Ти і так довірлива. Тебе будь-хто обдурить.
І що ж мені тепер робити? Невже через свою наївність я попаду за ґрати?
Заспокойся. Зробиш обряд, як я навчу, а потім знайдеш людину, яка тобі ці ножиці дала, і зробиш те, що вона тобі скаже. Тоді все в твоєму житті налагодиться. І більше ножицями не грайся.
Добре, не буду. Дякую вам.
Від нас Ася одразу поїхала на роботу, і поки в салоні нікого не було, дівчина вирішила провести обряд, якому її навчила бабуся.
Більше ножицями не граюсь, обману і бід позбавляюся.
Дівчина сподівалася, що це допоможе їй уникнути неприємностей. Провівши обряд, Ася вирішила набрати Єгора.
Алло, Єгор?
Привіт, Асю. Тільки сам збирався тобі дзвонити.
А, слухай, я хотіла вибачитись, наговорила тоді тобі.
Ну, про це потім. Ти можеш приїхати прямо зараз в кав'ярню на розі Вишневої і Собчука? Це дуже важливо.
Добре, зараз буду. Давай.
Коли Ася приїхала за вказаною адресою, Єгор вже чекав на неї.
Єгоре, що сталося?
Вибач, може, лізу не в свої справи, але не хочу, щоб тебе той мудак водив за носа. Ти мені не вірила, так от, він зараз в цій кав'ярні з іншою.
Якби ж то це було проблемою, це набагато гірше, ніж ти думаєш. Здається, Марк мене тупо підставив.
Як?
Поліція думає, що я обікрала його тітку, але я нічого не крала. А от він бачив, як я тримала ті прикраси в руках. Ой, це він.
У мене є ідея.
Вона така класна. І ти все так шикарно придумав з цим пограбуванням.
Ну, ми б заповіту чекали до скону. Моя тітка здорова, як коняка. Вона ще й нас з тобою переживе.
Ні, мила, я не хочу чекати. Я вже хочу розкішного життя і на Мальдіви.
Ну, для тебе, зіронька, все що завгодно.
Але його поки сховай і не світи ним, добре? Нехай все стихне, цю дурочку манікюршу посадять, а тоді ми вже з тобою.
Це ви про мене?
Опа! Яка зустріч!
Я все розкажу поліції.
І що ти розкажеш?
Як ти мене звабив, обдурив і підставив.
Ай-яй-яй-яй-яй. Скажи, розумний, тільки в тебе нічого не вийде. Про те, що ми з тобою зустрічались, ніхто не знає. Моя тітка сама написала на тебе заяву. Ти просто обслуга, яка взяла її цяцьки до рук. Спокусилася і вкрала. Тобі нічого не світить, ясно? Ти сядеш за мою крадіжку. Па-па.
Ну що, вийшло?
Так, все до останнього слова.
Про те, що ми з тобою зустрічались, ніхто не знає.
Ась, ти ні в чому не винна. Цей покидьок просто скористався твоєю довірою і все.
Та ні, винна. Винна я, що повірила в його красиві слова, винна, що тебе образила, що не розуміла твоє ставлення до себе. Ну, ти ж справді як янгол-охоронець для мене. Єгор, ти мені пробачиш?
Ну, а ти як думаєш?
Запис, який зробив Єгор, допоміг слідчим встановити справжнього крадія. При обшуку у Марка знайшли коштовності і велику суму грошей. Амалія Вікторівна вибачилася перед дівчиною, і з неї зняли усі обвинувачення. Ася з Єгором почали зустрічатися. Згодом він зробив дівчині пропозицію. Бабуся ж нагадує прикмету: не можна гратися ножицями, крутити їх в руках, нічого не ріжучи, адже так ви можете притягнути біди і обман у своє життя.